Нарешті втілив в життя проект фоторамки. Раніше цю задачу виконувала стара планшетка Xiaomi, у якої вже відмовляла батарея. Вона тягала фотки з сервера, але з часом від постійного підключення до мережі батарея надулася, наче кулька. Тому я вирішив перевести проект на новий рівень. Сервер у мене на Orange Pi, отже і проект вирішив зробити на оранжевій платі. Але, як виявилось, більшість подібних проєктів для Raspberry Pi, і я ніяк не міг підняти їх на Orange Pi. Тут передаю привіт Харченко Денису із нашого чату, котрий порадив звернути увагу на проект MagicMirror, і це саме те, що я шукав. Хоч він і був розроблений для розумних дзеркал, його цілком можна адаптувати під фоторамку. До того ж, цей проект має масу крутих модулів, наприклад, підвантаження Google календаря, що дозволить бачити дні народження та і всі справи, занесені в ваш особистий календар. Я обрав кілька стандартних модулів, і ось що з цього вийшло. Календар свят в Україні, побажання на день. Для дружини, звісно, трохи персоналізував. Модуль з погодою. Тепер знаю, чи варто брати парасольку. І новини з Радіо ен ве. Це все можна налаштувати під себе, можна навіть вибрати будь-який ар ес ес-канал. Розмір відображення фотографій теж налаштовується, але не все було гладко. Під час налаштування виникло кілька проблем. Перша. Фотографії зберігаються на сервері, який не в локальній мережі. І якщо на планшеті фотки підвантажувались по одній, то тут модуль фотографій на старті сканує адреси і створює список, що забирало купу часу. І поки він усе це робив, інші модулі не завантажувались. Тому я додав п'ятисекундну паузу на старті модуля, щоб він завантажувався вже після всіх інших. Ще одна проблема в тому, що деякі фотки важать по п'ятнадцять-двадцять мегабайт, а Orange Pi не самий потужний, тому довелось створити скрипт для їх стискання. Після обробки п'ятсот гігабайт з тридцяти восьми тисяч фотографій я отримав всього сім гігабайт фотографій в ейч ді якості, які на такому розмірі монітору будуть виглядати непогано. І ось тут я зрозумів, оскільки розмір архіву не такий великий, то краще їх закинути на Raspberry Pi. Мінус у тому, що нові фото не додаються до списку автоматично, але плюс, навіть без інтернету фотки все одно будуть відображатись. Тепер я просто розшарив папку для фото в мережі і додаю їх вручну, хоча вже працюю над скриптом, який автоматично буде знаходити нові фото, стискати їх і закидати в потрібну папку. А фоторамка відображає їх рандомно, без повторень, і коли вони закінчуються, просто автоматично перезапускає проект, додаючи в список нові фотокартки. Ще одна проблема – кабель ейч ді ем ай, який був у мене, не пролазив отвори. Спочатку думав його спаяти, але з'ясувалося, що проводів ейч ді ем ай кабелі занадто багато.
І вони дуже тонкі. Оскільки паяти довелось би стоячи руками догори, то вирішив купити новий кабель, який прекрасно проліз. Планшет я прикріпив на пластикові липучки з AliExpress, так само зафіксував і Orange Pi. Ще один нюанс – швидкість роботи. Як я зрозумів, Orange Pi не дуже добре працює з G U I в Linux, тому відображення фотографій не таке плавне, як хотілося б. В майбутньому я хочу спробувати цей проект на Raspberry Pi, хоча в мене він і має менше оперативної пам'яті, але теоретично працює з G U I набагато краще. Тому це ще належить перевірити. В цілому я задоволений проектом і його реалізацією. І навіть задумався, а може ще додатково зробити не фоторамку, а повноцінне дзеркало. Якщо сподобалось, підписуйся, бо якщо ти не підпишешся, хто знає, може сонце перестане тобі сяяти. А лайк – це маленька магія, яка робить цей світ яскравішим. А якщо хочеш побачити більше цікавого, натискай на дзвіночок. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви собі таку фоторамку, або, може, у вас є ідеї, як її зробити ще крутішою. Бо це не просто фоторамка, це маленька частинка майбутнього, яка приносить радість кожного дня.